На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Мої вітання. Коротко про головне. В ювелірному салоні викрадено 3 кілограми золота. Про поїздку на гарячий схід до Маріуполя та як зібрати екстремальну валізу, дивіться далі із випуску новин. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У Кременчуці обікрали ювелірний салон. Грабіжники винесли із магазину близько 3 кілограмів золота. На щастя, ніхто із працівників крамниці не постраждав. Впіймати злодіїв міліції поки що не вдалося. За допомогою вони звертаються до кременчужан. Про подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Вчора близько 17-ї години по вулиці Гагаріна двоє молодиків в масках увірвалися до ювелірного салону. Щоб залякати працівників магазину, один із нападників з пістолету вистрілив кілька разів у стелю. Потім зловмисники розбили вітрину і забрали 3 кілограми коштовних прикрас. Оволодів золотом, чоловіки сіли в чорну машину і втекли.
Відомо, що зловмисники зникли з місця події на автомобілі БМВ чорного кольору. На даний час встановлюється державний номерний знак даного транспортного засобу і осіб, які скоїли дане діяння. Попередня сума збитку на даний час встановлюється. За фактом відкрито кримінальне провадження статтею 187 частиною 3 «Розбій».
Наразі пограбований салон ювелірних прикрас не працює. На момент зйомки працівників в ньому не було. Проте нам вдалося поспілкуватися із співробітниками сусіднього магазину. Вчорашня подія неабияк вплинула на них, і двері своєї крамниці вони тепер зачиняють на замок.
Закрываем двери, не пускаем, смотрим. Хотя это не спасает.
За словами жінки, самих злодіїв вона не бачила, тому що на вулиці було темно, проте було дещо чутно.
Слышали звуки, что билось, но ничего не видели.
А что слышали?
Как билось стекло. Ну, звук разбиения. Думали, что соседи буянят. Милиция приехала очень быстро.
В міліції наголошують, якщо хтось бачив чи знає подробиці цієї пригоди, повідомляйте до правоохоронних органів. Конфіденційність гарантована.
Ми звертаємося до свідків, які, можливо, бачили або ж проходили дану інформацію, можна також повідомити до Крюківського відділу міліції. Конфіденційність гарантована. Зараз ми працюємо по вилученню всіх можливих відеорегістраторів, камер відеоспостереження про необхідність знайти осіб, що скоїли дане діяння.
Навколо скандально відомого у Кременчуці магазину «Сакс» знову не вщухають пристрасті. Розбиті вікна, зламані двері, розписані стіни. Продовжуються розборки кількох господарів приміщення. А сьогодні навіть з'явилася табличка «Об'єкт під охороною правого сектора». Ситуацію коментує колишній керівник обласного осередку правого сектору Іван Балацький.
Кременчуцкие люди, которые называют себя правым сектором, хотя официально правого сектора нет ни в Кременчуге, ни в Полтавской области, потому что на официальном сайте нет, не назначен еще официальный представитель правого сектора Полтавской области.
Люди, которые хотят стать правым сектором, занимаются тем, что рейдерят, захватывают помещения. Это все видно невооруженным глазом. Мне позвонили, сказали, что люди из правого сектора захватили помещение. Я приехал, на меня сразу накинулась хозяйка. Но на самом деле я объяснил, что не имею к этому никакого отношения. Наклейку я увидел, действительно это настоящая наклейка правого сектора. Где они ее достали, я не знаю. Но эти люди никакого отношения, я вижу, что к правому сектору не имеют. На момент того, как расформировали Полтавскую областную организацию, на нас было сильное давление со стороны Надоши и этого ж объединения с Надоша, Мельник.
Надоша Олег Надоша?
Да, Олег Надоша, депутат. И они сами заявляли, что они являются правым сектором города Кременчуга. Для того, чтобы они не зашли в правый сектор Полтавской области, была расформирована организация, чтобы разобраться. Но, соответственно, люди, прикрываясь сейчас правым сектором, заходят. И это ОПГ, которая сейчас пытается тут появиться новая, но она уже есть. Соответственно, мы видим, для чего это все делается. Для того, чтобы захватывать помещения. Я считаю, что все порядочные люди, которые стояли рядом со мной на Майдане, которые были со мной в правом секторе, должны в срочном порядке после этих всех действий покинуть Майдан и туда не появляться, потому что это позорит все идеалы Майдана, и этого нельзя допускать. Мы не для этого Игорь погибал, не для этого я хоронил своих ребят, чтобы сейчас какие-то люди в центре Украины, прикрываясь правым сектором, залазили в помещение и доводили людей, и били людей, то, что мы сейчас видим.
Зміни у бюджеті, зокрема обмеження деяких функцій фонду соціального страхування, загрожують зірвати літню оздоровчу кампанію 2015 року, впевнені фахівці управління з питань сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. За новим законом соцстрах не буде компенсувати батькам частину оплати за дитячі путівки у літні оздоровчі табори. А в умовах економічної кризи батьки навряд чи зможуть сплачувати повну вартість путівок. Під час перебування у Кременчуці народний депутат Юрій Шаповалов провів у виконкомі зустріч із цього питання. Обговорили на ній і проблему відсутності бланків посвідчень багатодітних сімей. Олександра Демиденко знає більше.
До 2015 року в Україні діяла норма щодо відшкодування батьківських витрат на путівки для оздоровлення дітей. Соцстрах відшкодовував батькам 903 гривні від загальної вартості путівки. З 1 ж січня це положення відмінили на державному рівні.
Теперь не будет фонд социального страхования доплачивать стоимость путевки. Учитывая ту социальную экономическую ситуацию, которая сложилась, когда предприятия тоже вряд ли возьмут на себя расходы по удешевлению стоимости путевки для своих сотрудников, То вся вот эта полная стоимость ляжет на плечи родителей. И вот по предварительным подсчетам путевка будет стоить не меньше 3000 гривен. Не меньше.
То есть мы считали для себя коммунальные лагеря это где-то 3200, 3300.
Меньше она стоить не будет нигде.
Если взять лагеря.
Это с учетом уже изменившихся цен.
Да, с учетом уже как бы изменения цен на продукты питания,
Да.
Мгм.
определенного роста на энергоносители, то есть уже сейчас делаются калькуляции, вот цена выходит где-то такая. То есть мы говорим о том, что если мы оздоравливали в одном лагере 900 детей, то мы сейчас прогнозируем цифры для себя 600. То есть мы понимаем, что на треть примерно сократится количество детей.
Втім, проблема ширша, зменшиться не лише кількість оздоровлених дітей, постраждає і оздоровча інфраструктура, скоротиться кількість персоналу у таборах, тобто маємо цілий букет соціальних і економічних ускладнень.
Если мы сейчас похороним в очередной раз эти лагеря, то потом мы их не восстановим.
Ну вот мы подсчитывали, только наша Кременчугская дирекция Фонда социального страхования в прошлом году направила больше 3 миллионов гривен на вот это часткове відшкодування вартості путівки. Это вот деньги, которые лагеря смогли использовать, в том числе и на поддержание и развитие своей инфраструктуры. Прибыльных лагерей нет, это все неприбыльные организации. Вот, поэтому вот такой шаг повлечет за собой, скорее всего, и закрытие этих лагерей. А в этих лагерях у нас только вот тех, которые возле Кременчуга, у нас 6 лагерей, оздоравливалось до 5000 детей.
Питання складне і вирішити його можливо лише на державному рівні. Втім, вирішувати треба, адже окрім кременчуцьких дітлахів оздоровлення потребують і діти переселенців та учасників АТО. До того ж, кошти на це у місцевому бюджеті передбачили, тож справа за державою.
Детство у детей одно, и как бы того, что сегодня такая экономическая ситуация, от того, что предприятия там частично не работают, ну, дети все равно не должны страдать. Значит, государство здесь должно вступать вот как, да, как неким регулятором, вот, и, естественно, помогать.
Да. Регулятором этого процесса, да.
Более того, я абсолютно согласен, Виталий, с тем, что ты говоришь. Если сегодня закроются лагеря, восстановить их будет гораздо сложнее. Хорошо, спасибо за то, что поднимаете этот вопрос. Будем делать все возможное в Раде для того, чтобы все-таки изменить эту ситуацию, чтобы этим летом, ну, как минимум, не уменьшилось количество детей, которых можно оздоровить.
Конечно, да.
Ще одне проблемне питання обговорили на зустрічі – відсутність спеціальних бланків посвідчень багатодітних сімей. Немає посвідчень – немає пільг, а від минулого літа у Кременчук бланки просто не надходять. Така ж ситуація і по Україні в цілому. Причина – у міністерстві не можуть вирішити, на якому друкарському комбінаті замовляти ці документи.
Люди обращаются, Заявлениями. Мы их принимаем, оформляем эти дела многодетных семей, устанавливаем им статус, но посвідчень выдать не можем. И они не могут воспользоваться своими льготами. Только на сегодня у нас не выдано 88 посвідчень батьків з багатодітної сім'ї.
Тож вирішувати проблему потрібно у профільному міністерстві.
На этой неделе будет заседание Верховной Рады, и, как правило, минимум в пятницу должен быть весь Кабмин. И представитель Минсоцполитики должен быть. Или это будет Розенко как министр, или, возможно, заступники.
Угу.
Вот, то есть я обязательно лично задам вопрос. Ну и на ваше обращение мы сделаем свой запит на Минсоцполитики для того, чтобы дали разъяснение и ускорили процесс.
Да.
Викрадення каналізаційного люка чи надгробної металевої плити сьогодні вже нікого не дивує. Але за цим постає цікаве питання – навіщо крадіям ці речі? Відповідь проста – здати в пункт прийому металобрухту і заробити на них. Сьогодні наша знімальна група сама вирушила на пошуки місць збуту таких речей, бо така діяльність незаконна. Що в них вийшло, дивіться далі.
Тож, згідно з чинним законом України про металобрухт, здавати у пункт прийому можна тільки речі, які є непридатними для прямого використання. Отже, ні чугунна плита, ні колодязний люк не відносяться до металобрухту. Ось і перевіримо, чи приймуть у нас такий товар у вибіркових пунктах прийому.
Здравствуйте, а скажите, в какую цену у вас металлолом?
2,30, 2,40, 2,50, больше полтонны.
А такого, как канализационные люки, принимаете?
Нет.
Нет?
Результати рейду такі. У двох пунктах нам відмовили, а третій взагалі зачинив свої двері, як тільки під'їхала незнайома їм наша машина. Ми пішли далі і зателефонували у пункти прийому металобрухту, номера яких знайшли на вуличних оголошеннях.
Алло, здравствуйте, это прием металла?
Да.
Подскажите, пожалуйста, в какую цену у вас металл?
А какой у вас металл?
Люки канализационные.
Не принимаем люки канализационные.
Не принимаем.
І ось що цікаво, за номером телефону, де не вказано адресу пункту, у нас погодилися взяти, а точніше самі вивезти, аж три каналізаційних люки. Ми, звісно, не можемо ніяк вплинути на таких людей, а ось правоохоронці навпаки. Вчора на прес-конференції головний міліціант міста Денис Захарченко наголосив, що правоохоронні органи вже у найближчий час розпочнуть боротьбу проти таких підприємців.
У нас будут сейчас проверяться полностью все наши металлоприемные пункты. Я не знаю, открываются новые, в гаражах они законные, незаконные. Мы сейчас проверим практически каждую организацию.
Ми намагалися самотужки знайти адреси всіх пунктів прийому у Кременчуці. У законі прописано, що державне регулювання, ліцензіювання, складання акту обстеження місця прийому, а отже і перепис законно працюючих пунктів прийому металів здійснюють центральні органи виконавчої влади відповідно до їх повноважень.
Кременчуцькими пунктами, як виявилось, опікується Полтава. Тож ні адрес, ні списку таких підприємств ми знайти поки не змогли. Тим не менш, наші правоохоронці обіцяють розібратися із цим і у свою чергу просять всіх кременчужан повідомляти їм про будь-які подібні місця, аби у міліціянтів була найповніша картина і вони могли приструнити порушників.
Ми часто розповідаємо про активних і небайдужих кременчужан, які, ризикуючи власним життям, допомагають армії і переселенцям зі Сходу. Наступний наш сюжет про білоруса за походженням, але українця душею, кременчужанина Володимира Клевжиця. Волонтера, громадського активіста і просто патріота України. Володимир Михайлович часто їздить із гуманітарними місіями у зону АТО. Втім, не дуже любить афішувати свою діяльність. Остання його поїздка на гарячий схід була до Маріуполя. Олександра Демиденко спробувала розговорити пана Клевжиця щодо подробиць поїздки.
Він не одразу погодився говорити, адже вважає, що потрібно робити спільну справу, просто допомагати, а не піаритись. Втім, таки розказав про Маріуполь.
Самооборона Мариуполя вышла на нас с помощью помочь купить антибиотики. Вот. Я кинул клич, сигнал дошел до Киева, и антибиотики частично были закуплены. Там очень большие суммы. Нужно было антибиотиков вообще для раненых на 500 000 денег, потому что антибиотики действительно дорогие. Ну, Киев помог, отвез. Нам потом поступил сигнал, что надо забрать тяжело, тяжело человека. Я кинул клич своим товарищам, которые также волонтерам помогают. И они согласились со мной поехать. В 4 часа утра мы с субботы на воскресенье выехали на Мариуполь. Естественно, там нас встречала самооборона. Вот. Самообороне мы также завезли продукты питания, и мы сказали вообще-то, что от громады Кременчуга полностью и Кременчугского района. Они с удовольствием приняли, они готовят обеды для пострадавших.
Володимир Михайлович знає Маріуполь ще з часів студентства, тож був вражений масштабами руйнувань та кількістю жертв мирного населення.
Когда мы приехали на Восточный район, ну, это ужас. Сутками идет дождь, а кровь еще не смытая.
Вразили і настрої у суспільстві, говорить, пересічні маріупольці живуть одним днем, адже не знають, коли чекати чергових обстрілів. Ворожа пропаганда також робить свою чорну справу, налаштовуючи городян проти України.
Российская пропаганда полностью, ДНР телевидение идет, полностью идет. Украинских каналов, я вам скажу, не так и много почему-то. И в Дебальцево я когда был, то украинских каналов вообще нет.
Там глушится все.
Розказав і про настрої серед військових, що боронять Маріуполь.
Бойцы высказывают свое недовольствие, скажем, ну, к нашему руководству, скажем так. Вроде бы перемирие, оттуда стреляют, а они не имеют права.
Володимир Клевжиць від перших днів підтримав Майдан та ідеали Революції Гідності, їздив у Київ під час протистояння з Беркутом, підтримував Майдан у Кременчуці, щоправда, у місцевому Майдані розчарувався.
Майдан в Киеве был, там были идеи, вот. А то, что наш Майдан, да, они помогают, скажем, помогают, но организации-то никакой, ведь этот наш Майдан-то практически распался.
Ну вот если говорить про Кременчугский Майдан, изначально да, хорошая идея, ну, там в Киеве Евромайдан, в Кременчуге Евромайдан, ведь у истоков было очень много людей, которые потом просто ушли оттуда по каким-то причинам, ну, в том числе и вы.
Из-за того, что вот маленькая кучка людей, вот это мое и все. Ну, войну так не выиграешь. Один в поле не воин, понимаете, надо объединяться. Меня обижает то, что те же самые активисты на Майдане, вот я белорус, допустим, они мне подняли вопрос за мову. Так, извините меня, на Востоке из-за мовы война. И на нашем Майдане мне в глаза говорят, что вопрос мовы, ну, вы меня извините, это я знаю много людей, которые русскоязычное население, вот, а они душой и открытым сердцем помогают больше в этой, скажем, недолугой войне, непонятной, вообще непонятной войне. И это не АТО, а это война уже.
Білорус за народженням, але душею вже корінний українець, так говорить про себе Володимир Клевжиць. Він очолює громадську раду при міському відділі міліції, громадську організацію екстремальних видів спорту, допомагає фронту і біженцям.
Много уже ездили в Дебальцево, ну, везде, короче. Я не хочу называть все места, потому что оно не к лицу. Ну вот после 5 числа планируем, число я точно не говорю никогда, сейчас там ребята двигатель делают на 131 ЗИЛ, и в Дебальцево пойдет груз опять.
Він упевнений, лише разом ми зможемо подолати ворога.
В Украине на сегодняшний день нет областей. Они есть, скажем, но для населения Украины, для громады Украины, я не считаю, что це области. На сегодняшний день это Украина, вот, и есть линия фронта и тыл. И чем больше объединится наш тыл, чем больше, скажем, поможет фронту, тем будет это общая победа. Только так можно выиграть войну.
А ми продовжуємо наш випуск. На черзі огляд інтернет-видань. У селі Садки, що під Кременчуком, затримали 19-річного наркодилера. У хлопця було конфісковано 15 грамів каннабісу. В деталях на сайті Кременчук Тудей. Цікаво буде дізнатися й про те, як розпізнати, що перед вами знаходиться вибухонебезпечний пристрій. Про головні правила поведінки поруч із підозрілим предметом від журналістів Кременчук Тудей.
Цієї ночі з Донецької області вивезли біженців. Наразі переселенці перебувають у дитячому таборі під Полтавою і потребують допомоги. Більше інформації електронними сторінками телеграфу. А також мешканців Кременчука на всяк випадок закликають прибрати у підвалах. Адже, як бачимо на прикладі східних областей, саме підвали житлових будинків під час обстрілів рятують життя людей. Від сьогодні в Центрі надання адміністративних послуг працює електронна черга. Сучасний девайс допоможе городянам, які прийшли на прийом, зекономити свій час. Як користуватися інформаційним пристроєм, дізнавалися Кременчуцькі новини.
Центр надання адміністративних послуг розташований у міськвиконкомі на першому поверсі. І донедавна тут скаржилися на великі черги бажаючих потрапити на прийом. Від сьогодні ситуація має змінитися. У ЦНАПі запрацювала електронна черга. Велике інформаційне табло у холі міськвиконкому та біля входу до офісного приміщення центру підкаже, коли ви потрапите на прийом.
Ви бачили монітор при вході у приміщення, у вестибюлю приміщення міськвиконкому, тому розташовуватись не обов'язково у секторі очікування, можна отримати талончик на даному табло і спостерігати, сидячи навіть у вестибюлі.
На телевізійному екрані міститься інформація про зайнятість адміністраторів центру. На табло висвітлюється і порядковий номер чергового відвідувача ЦНАПу. Отримати свій номер у черзі дуже просто. На сенсорному екрані пристрою обираєте розділ «Питання», тобто що вам потрібно вирішити. З групи питань адміністративних послуг обираєте потрібне вам. Нажимаєте, реєструєтеся, отримаєте талон.
Реєстрація. І ось у мене вийшов талончик номер 152 на 8 годину ранку. Оця інформація, вона передана на комп'ютери адміністраторів. І на екрані у них також висвічується. От вона вільна, в неї висвічується номер, наприклад, 152. Раз вільний номер нажимається, вона в себе нажимає клавішу, і номер 152 піде до того стола, який адміністратор нажав.
Цей проєкт розробило комунальне підприємство «Міськоформлення». Чиновники попереджають, це експериментальний варіант електронної черги. Тож сподіватимемося на те, що сучасний девайс зарекомендує себе якнайкраще та добре послужить людям.
А зараз прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Отож, завтра територію Кременчука погода буде ясною. Вдень можливий сніг, часом мокрий сніг. Місцями слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме 3-5 морозу. Вдень зупиниться близько нуля. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, що найнеобхіднішим елементом нашого життя є непохитна віра у себе.